Запитання 5, блок 13. Заходи процесуального примусу, їх види, підстави і порядок застосування. Забезпечення позову, його види, зміст і форма заяви про забезпечення позову, порядок її подання, порядок розгляду заяви про забезпечення позову. Отже, заходами процесуального примусу є процесуальні дії, що вчиняються судом у визначених КАС випадках з метою спонукання відповідних осіб до виконання встановлених в суді правил, добросовісного виконання процесуальних обов'язків, припинення зловживання правами та запобігання створенню протиправних перешкод у здійсненні судочинства. Заходи процесуального примусу застосовуються судом, як правило, негайно після вчинення порушення. Видами примусу є попередження, видалення із залу судового засідання, тимчасове вилучення доказів для дослідження судом, привід та штраф. Забезпечення позову. Позов може бути забезпечено зупиненням дії індивідуального акту або нормативно-правового акта, забороною відповідачу вчиняти певні дії, встановленням обов'язку відповідача вчинити певні дії, забороною іншим особам вчиняти дії, що стосуються предмета спору, зупиненням стягнення на підставі виконавчого документа та або іншого документа, за яким стягнення здійснюється у безспірному порядку. Суд може застосувати кілька заходів забезпечення позову. Заходи забезпечення позову мають бути співмірними із заявленими позивачем вимогами. Суд також повинен врахувати співвідношення прав інтересу, про захист яких просить заявник, із наслідками вжиття заходів забезпечення позову для заінтересованих осіб. Заяви про забезпечення позову розглядаються судом, у провадженні якого перебуває справа або до якого має бути поданий позов не пізніше 2 днів з дня її надходження, без повідомлення учасників справи. Суд, розглядаючи справу про забезпечення позову, може викликати особу, яка подала заяву про забезпечення позову, для надання пояснень або додаткових доказів, що підтверджують необхідність забезпечення позову. Хочу з вами розглянути ще приклади забезпечення доказів в КАС. Наприклад, це може бути огляд місця, наприклад, будівництва чи екологічного забруднення. Наприклад, якщо існує загроза, що об'єкт буде демонтовано, зруйновано або змінено його стан до розгляду справи, можна подати позов про визнання незаконного будівництва МАФу, до прикладу. І як забезпечення позову буде заява про те, що ми будемо просити суд провести огляд та зафіксувати його наявність, оскільки МАФ можуть прибрати до експертиз і розгляду позову по суті. Також можна назвати як приклад це призначення експертизи. Наприклад, у спорах щодо забруднення річки промисловими відходами, де вода постійно протікає і речові докази може знести течією. В даному випадку суд забезпечує докази шляхом вилучення проб води і призначення експертизи до початку розгляду справи по суті. Також це може бути допит свідка. Наприклад, якщо свідок тяжко хворий, проживає за кордоном або є ризик смерті свідка, його можуть допитати також до розгляду справи по суті. Також ще може бути витребування та огляд документів, які можуть бути знищені або змінені. Це, наприклад, технічна документація на самовільне будівництво, що готується до коригування або анулювання, або знищення, ну і так далі. В даному випадку <clears throat> потрібно просити суд витребувати документи до початку розгляду справи.